Вітаю вас, друзі! Саме в розпалі зараз помідорний сезон, сезон томатиків, і саме час готувати різні смаколики на зиму. І не тільки смаколики, але й корисності. От, наприклад, ось такі томатики ціленькі у власному томатному соці. Це аналог італійських пелатті. Найкраще для даного рецепту брати щільні сливки, щоб були м'ясисті, мали щільну шкірочку, не розвалювались, були компактні і невеликого розміру. Можете використати будь-які інші томати, які у вас є, невеликі і не дуже м'якенькі. Зрізаємо в кожній помідорці ось такий зелений пупчик. Я лише трошки надрізаю, щоб він не був таким щільним. Далі кожну помідорку внизу розрізаю ось так легенько, неглибоко навхрест. Як ви вже зрозуміли, будемо з помідорок знімати шкірку. Тоді в окріп занурюємо помідорки. Ну і залежно від того, наскільки вони стиглі, чекаємо десь хвилинку-дві. Чим стигліші помідорки, чим м'якіша шкірка, тим менше тримаємо. Тоді в іншу посудину набираємо холодну воду, додаємо туди кубики льоду і перекладаємо помідорки з окропу одразу в холодну воду. Навіть вже видно, як гарно починає відставати шкірка. А далі легко і просто очищаємо кожну помідорку від шкіри. Вона просто легесенько злазить. Готово! Здавалось би, друзі, що треба трохи погратись, але насправді це зовсім не важко, ця робота дуже швидко йде. Ну а далі я взяла півлітрові баночки, я їх не стерилізувала, просто наклала у них гарно помідорки. По-моєму, вони вже дуже красиво виглядають, навіть без соку.
Ти можеш говорити, я буду потім.
Ну і десь половина від тих томатів, які я заклала в банку, я просто ріжу на ось такі дольки і пропускаю через м'ясорубку. У мене м'ясорубка має спеціальну насадку для густого томатного соку. Якщо у вас немає, ви можете просто пропустити через сито, щоб не було шкірок і зернят.
В кожну баночку я додаю десь пів чайної ложки солі. Можете ще додати якихось трав, орегано, базилік, що ви любите. Я цього разу роблю тільки з сіллю. В кожну банку заливаємо готовий томатний сік. Я трішки не врахувала те, що помідорки, коли будуть стерилізувати, ще й свій сік трохи пускають. І тому налила трохи забагато доверху, а ви трішки лийте менше. Ну, буквально на сантиметр менше. Друзі, гляньте, яка виходить краса. Але я ще беру потім ножик і легесенько його так втикаю на стінки кожної баночки, для того, щоб сік зайшов повністю донизу. Бо бачите, де-не-де є прогалинки, і не всі помідорки занурені в сік. Це важливо. Ну і все, далі на дно каструлі застеляю якусь ганчірочку, рушничок, викладаю банки і стерилізую їх приблизно десь 15-20 хвилин. Ну і все, баночки закриваю, ще їх закутую тепло. І отака в нас краса на зиму. Такі от ціленькі, красиві помідорки у власному томатному соці, без додавання будь-чого, тільки сіль. Що цікаво, такі помідорки ми любимо їсти навіть самі, тому що вони дуже класно зберігають свій смак, запах і дуже нагадують дійсно свіжу помідорку. Обов'язково спробуйте. Можна готувати зажарки до супів, готувати різні соуси. Ну, взагалі, ось така універсальна заготовка, та ще й корисна. Друзі, підпишіться на мій канал, поставте мені лайк.